Доброго ранку, дітки!
Доброго ранку, малята, любі хлопчики й дівчата. Ви впізнали, хто я? Так, я світлофор, Моргайко. Познайомимося, діти. Я вас навчу по дорозі ходити. Маю три ока, ними моргаю, по черзі вмикаю і вимикаю. Оком червоним блимну, то знайте, йти небезпечно, тож зачекайте. Бачиш, зелене світиться око, сміливо йди, не буде мороки.
Моргайко, ми з малятами дуже раді вітати тебе на нашому занятті і залюбки з тобою поближче познайомимось. Дітки, ви знали, що світлофор усім потрібний, адже саме завдяки йому ми з вами можемо безпечно переходити проїжджу частину дороги, по якій їздить транспорт. Світлофор розмовляє з нами своїми вогниками, сигналами. Дітки, погляньте і скажіть, скільки світлофорів є на дорозі? Правильно, багато. Світлофор корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати та правильно їх називати. А чи добре ви, малята, знаєте кольори? Приступаємо до гри про веселі кольори. Хто колір добре знає, хай його називає. Цей сигнал світлофора якого кольору? Правильно, червоного кольору. А якої він форми? Правильно, круглий. А де він знаходиться? Вгорі чи внизу?
Правильно, вгорі.
Важливий я сигнал червоний, серйозний, дуже заборонний. Даю усім наказ такий. Не можна йти, спинися, стій.
Дітки, подивіться на цей сигнал світлофора. Якого він кольору? Правильно, жовтого кольору. А якої він форми? Правильно, круглий. А де він знаходиться? Вгорі, посередині чи внизу? Правильно, посередині.
Моя мета попереджати. Увага! Треба зачекати. Сигнал наступний почекай. Тільки тоді лише рушай.
Дітки, погляньте на цей сигнал світлофора. Якого він кольору? Правильно, зеленого кольору. А якої він форми? Правильно, круглий. А де він знаходиться? Вгорі, посередині чи внизу? Правильно, внизу.
Мене усі впізнали, певно. Найкращий я сигнал зелений. Рух пішоходам дозволяю і дуже щиро поважаю. Нехай в путі вам пощастить. Горить зелений, значить, йдіть.
Дітки, на дорозі стояв ще ось такий світлофор, але подув сильний вітер і його сигнали розсипались. Давайте покладемо їх на місця. Зверху сигнал якого кольору ми покладемо? Правильно, сигнал червоного кольору. Малята, коли червоний світить, треба пам'ятати, не можна йти, слід чекати. Дітки, а посередині сигнал якого кольору ми покладемо?
Правильно, сигнал жовтого кольору. Як жовтий блимне, не хвилюйся, уважним будь і приготуйся. Малята, а знизу сигнал якого кольору ми покладемо? Правильно, сигнал зеленого кольору. Як зелений вже горить, переходь дорогу вмить. Дітки, ви молодці, полагодили світлофор. Моргайко вам дуже вдячний. А зараз давайте згадаємо, що означає кожний сигнал світлофора. Червоний колір що означає? Що треба зупинитися, не можна переходити дорогу. Жовтий колір що означає? Увага! Треба підготуватися. Зелений колір що означає? Зелений сигнал світлофора означає, що пішоходам можна переходити дорогу.
Дітки, мені було з вами дуже цікаво на занятті. Я дуже радий з вами познайомитись.
Моргайко, ми теж дуже раді, що ти завітав до нас на заняття. Ось такі у нас помічники, шановні друзі малюки. Вам, дітки, відомо певно, вони вартують недаремно. Дорослі та малята знають, вони весь час сумлінно дбають, щоб на дорогах для всіх нас було безпечно повсякчас. Аби не трапилось біди, їх, діти, слухайтесь завжди. А ще пам'ятайте, що дорогу можна переходити лише з дозволу дорослих, тримаючи маму або тата за руку. Ми з Моргайком були раді зустрічі з вами. Дякуємо вам за увагу і кажемо до побачення, до наступної зустрічі!